Вітаю на Р Б К Україна. Сьогодні, двадцять дев'ятого липня, російська армія атакувала територію Біленьківської виправної колонії, що у Запорізькій області. Чотири керовані авіаційні бомби, сімнадцять осіб серед засуджених загинули, ще сорок два отримали поранення. Відколи засуджені стають військовою ціллю, що мали на меті росіяни і як змінюється ситуація на фронті, з'ясую разом з Іваном Тимочком, головою Ради резервістів Сухопутних військ Збройних сил України. Пане Іване, вітаю вас.
Вітаю, слава Україні, радий бачити.
Героям слава! Удар по виправній колонії, що б це означало? Що стоїть за вибором такої цілі, як пенітенціарна е, установа, і навіщо аж чотири каби? Це цілеспрямоване знищення чогось. Є таке припущення серед моїх колег, там могли бути російські військовополонені.
З часом ми дізнаємося, але я сумніваюся, що поблизу прифронтової зони мали би бути російські полонені, і скільки процес переміщення їх відбувається дещо інакше, скажімо так. Ну і точно, що ніхто їх утримувати поблизу лінії фронту не буде. Це перший момент. Другий момент, швидше за все, це помилка коригувальників, які наводили на цей об'єкт. Та, швидше за все, вони його подали як якийсь а-ля військовий. Ми ж розуміємо, що тих, кого вербують для коригування, вони інтелектом не світять. Ну, а пенітенціарники, вони мають, мають певну форму одягу. Можливо, це сприйнято було як якийсь супер надзвичайно таємний об'єкт в розумінні того, хто коригував, хто наводив. Ну і окрім того, дійсно, <clears throat> якщо ми враховуємо, який рівень цінності життя в'язнів Росії, то ми точно розуміємо, що тут вони, навіть для них це просто нанести удар невибірковий, абсолютно не було би якимось інтересом. Це швидше криворукість тих, хто це організовував. З іншої сторони, у будь-якому випадку це і ув'язнені, це громадяни України, це жителі наші, це держави, і <clears throat> розділяти аж так, це теж неправильно. Всі люди так, можливо, оступилися, але люди понесуть покарання, відповідальність, і просто забирати їхнє життя Росія не мала однозначно. Але, як, на жаль, бачимо, вони б'ють і наносять удари по будь-яких житлових будинках, об'єктах чи навіть об'єктах, які, скажімо, абсолютно не задіяні до військово-промислового комплексу нічим. Це, на жаль, загальна тенденція нанесення ударів росіянами по прифронтовій зоні.
А чому колонія так близько взагалі до лінії бойового зіткнення е, знаходиться? Це взагалі нормально під час війни? Е, по той бік Дніпра вже окуповані території, а у нас тут е, такий великий е, е, об'єкт цивільний.
Ну, перш за все, почнемо, що я, щоб в'язниця функціонувала, необхідна велика кількість протоколів дотримання, умов, вимог. І, звичайно, що зраховуємо те, що у нас постійно йде відселення з територій, де, де власне, противник намагається зайти, прорватися. Ми розуміємо, що і окрім соціальних об'єктів, будинків, приходиться і переводити, і перевозити і представників таких структур, як пенітенціарна, з усіма, скажімо, тими людьми, які в них знаходяться. Звичайно, що в'язниця – це точно об'єкт, який є, який від, має відповідати багатьом відмов, вимогах. Ну і, звичайно, що, напевне, цей, ніхто його і не розглядав, там точно була якісь системи розпізнавання, що це не військовий об'єкт, але тим не менше. Ну, з іншої сторони, маємо розуміти, що в Україні насправді далеко не так багато в'язниць, як це є у Росії, тож приходиться виходити з тої ситуації, що є в наявності. Це є перший момент, а по-другий, це територія України, і ми маємо право вирішувати, хто де, як і коли, за яких умов може, має чи буде знаходитись.
Давайте про ситуацію на лінії бойового зіткнення без колонії. Росіяни впритул підійшли до міста Покровськ. Місто у напівоточенні, але найбільше тривожить інформація про те, що росіяни ще не задіяли свої резерви, вони лише накопичують силу. То виявляється, що все, що зараз відбувається, це далеко не найгірше, що може відбутися в рамках цієї кампанії літньо-осінньої. Слід очікувати якогось потужного удару від росіян біля Покровська, зокрема.
Почнемо з того, що, по суті, всі ресурси, які вони мали і могли задіяти, там вони задіяли. Тому що наступ на Покровськ насправді вже давно не дотримані всі їхні плани і задуми відносно окупації цього міста і терміни, які вони виставляли перед собою. Тому е, говорити, що там вони якісь накопичують потужніші резерви і от зараз ударять, це десь і в рамках певної інформаційної пропаганди. Але той момент, що потенційно вони можуть перекинути з інших напрямків частину особового складу, наприклад, з того ж самого Південного, чи Херсонського, чи з Криму. Потенційно, ну, в теорії це можна розглядати, але з урахуванням того, що вони і там уже і так сконцентрували сили понад сто тисяч, чи понад сто десять тисяч людей, військових на цьому напрямку, різко наростити якусь кількість там навіть і в тридцять-п'ятдесят тисяч, ну це означає, що або тягнути з Росії, або, власне, тягнути з інших напрямків війська. Якщо ми враховуємо, що навіть свій час главком казав, що по всій лінії фронту противник накопичив біля сімсот тисяч особового складу і десь сто тридцять тисяч резерву, ну ми розуміємо, третину чи половину всього резерву кинути на конкретний напрямок вони точно не, не зможуть, хоча б тому, що через цей резерв потрібно залучати там, де вони втрачають особовий склад і на інших напрямках. Якщо в цілому за день тільки на полі бою виходить з ладу біля тисячі росіян, ну ми маємо прекрасно розуміти, що це тільки ті, яких ми фіксуємо. А скільки дезертирує, хворіє, в різних моментах відмовляється йти в наступ, то їм потрібно резерви мати хоча б якусь кількість стабільних для того, щоб утримувати. Крім того ж, ми знаємо, що Росія навіть якщо й кожний місяць призиває там сорок тисяч, чи скільки вони там озвучують, чи навіть до п'ятдесяти, нехай в ідеалі, ну з цих сорока-п'ятдесяти тисяч частину йдуть на компенсацію втрат, і з того, що залишається, ну це точно не ті сили, якими можна різко наростити резерви. Але те, що потенційно можуть частину таких резервів задіяти, плюс перекинути війська з інших напрямків, це потенційно може бути, але знову ж, ну, за цим і працюють, і контролюють і розвідки, і відповідні структури. Сказати, що це буде непоміченим, чи різко в короткі терміни, це теж навряд чи.
Ну, е, виходить так, що ви не очікуєте якогось вирішального, просто зараз, е, знову ж таки, колеги, експерти і військові, ОСУВ Хортиця кажуть, наприклад, про нарощування біля Покровська додаткових резервів. Вони кажуть про якийсь вирішальний удар. То виходить, що його і не буде, це вже максимум. Що тоді буде під Покровськом, навколо Покровська? Він залишатиметься, е, населений пункт, в напівоточенні чи, чи, чи як?
Ну, перше, для того, щоб це озвучити, потрібно знати наявні реальні наші сили там. Для того, щоб це оцінити, потрібно знати рівень власне, ліній району оборони нас і знати реальний, реальний, повторюсь, не цей, що вони подають, стан справ російської армії війська. Те, що вони намагаються посилити атаки, це одне, а от різко це означає, що от, умовно кажучи, завтра несподівано ще додаткових там п'ятдесят-сто тисяч російських солдатів почнуть наступати на якомусь чи Покровському напрямку, чи, скажімо, з суміжних територій. Ну точно, якщо ми про це з вами обговорюємо, то вже ефекту несподіванку немає. Правильно? Другий момент, якщо ми і говоримо про цю тему, це знову ж казати, що противник, ми знаємо, що противник планує провести такі дії чи посилити. Це знову ж уже контрміри, які сприймаються. Це навіть швидше, напевно, от, власне, такі заяви, щоб показати противнику, що ми знаємо, що ви план, плани ваші, які ви там плануєте на рівні своїх командних центрів чи штабів, ми вже володіємо інформацією, як саме ви збираєтеся, де діяти і що робити. Тобто це теж така своя інформаційна гра, інформаційна кампанія. І так зрозуміло, що противник намагався атакувати Покровськ в лоб, не вийшло. Пробували вони обійти з флангу, з, власне, південно-західного напрямку. Ми бачимо, як вони розширяють, пробують розширити, власне, на Новопавлівському напрямку фланговий наступ розширити. Знаємо, що їм не вдалося розрубати чи розрізати лінію оборони на рівні Покровськ-Мирноград. Ну, звичайно, що вони будуть пробувати перекочувати атаки на цьому напрямку з одного місця на другий, тим паче ми ж знаємо, що Покровський напрямок зараз найгарячіший і так уже є. Тому казати, що там різко зміниться якась несподівана обстановка, точно ні. І інші напрямки теж є для нас, скажімо, загрозливі, теж потребують пильності і уваги.
А на яких ділянках фронту, крім Покровського, зараз можуть виникнути несподівані загрози? Чи, можливо, вони вже виникають і несподіванки не буде, але по факту є, де, є десь ще нарощування спроможності сил росіян?
Ну, якщо ми розглядаємо це інші напрямки, це Лиманський, активізація противника дуже серйозно, Сіверський напрямок і Куп'янський в районі, власне, річки Оскіл, оскільки проби їхні просунутися там пов'язані з тим, щоб е, і з одної сторони зробити тиловим Куп'янськ вузловий, вузлову станцію на лівому березі річки Оскіл, а за рахунок контролю за Куп'янськом на правому березі для того, щоб його перетворити, я кажу, якби передовим позиціям. Ну і зрозуміло, що Сумщина, Північно-Слобожанський напрямок зараз теж в дуже центрі уваги, оскільки ми прекрасно розуміємо, що ті війська, той полк, який там російський, по суті, загинули за населений пункт, те зрозуміло, що росіяни будуть докладати всіх зусиль для того, щоб поновити там контроль, і там точно будуть задіюватися резерви цього напрямку для того, щоб іміджево не виглядати слабкими, тим паче до Сумського напрямку чи Північно-Слобожанського росіяни дуже багато інформаційної уваги прив'язували і приділяли. А тепер ще така ситуація, що їм прийшлось відступати там, не розвинувши цей тактичний наступ в якийсь оперативний, вже не кажу про стратегічний. Звичайно, що терпіти поразки, по суті, на етапі свого наступу для росіян це публічно неприйнятно. Я думаю, що вони там будуть намагатися поновити, хоча б відновити позиції зараз дуже серйозно.
Ви маєте на увазі населений пункт Кіндратівка, так? Є... Тут не йдеться про контрнаступ Зе Ес У.
Ну, там оточили, знищили російські війська наші і зайшли в Кіндратівку, яку контролював противник. Звичайно, що він буде намагатися там поновити зараз стан контролю, тим паче, що ну, такі втрати, полк, там під три батальйони, це, це мінімум півтора тисячі людей. Для росіян це теж відчутні втрати.
А про спроможності України тут що можна сказати? Це лише контратака, про контрнаступ тут не йдеться, так?
Ну, це звичайно, хоча з іншої сторони ми ж розуміємо, що це контратака пов'язана з наступом противника. Це те, що, наприклад, означ показує, що противник, навіть зумівши зайти, але знову ж не зумів закріпитися, тобто інженерну техніку не змогли затягнути. Це те, чим вони завжди пишалися, що вони заходили десь і зразу рили окопи, опорні пункти, фортифікації і так далі. Ешелоновано глибину рити. Не виходить раз, не вийшло, не вдалося їм чітко закріпитися, і все-таки оця компонента нестачі бронетехніки дає за себе знати їм. Тут важливо, що ми не просто зупинили наступ, а на, на, в активній обороні, тобто перепроводимо контрнаступальні дії при найменшій нагоді. Ну, це звичайно, що російські війська там добряче підставились, тим паче, якщо там навіть подивитись по моніторингових картах, які є в публічному доступі, то видно, що там, по суті, ситуація створюється, що, можливо, що є загрози для них, розрізу їх, власне, і це для них болюче, бо якщо нам вдасться розрізати оці, оцю лінію наступу їхню, ну, це, це для них може обернутися серйозною катастрофою, і вони це прекрасно усвідомлюють. Тому я кажу, на цьому напрямку вони будуть намагатися зараз Також, між іншим, резерви звідкись треба брати для того, щоб підсилити ті війська, які є там, а там немало, небагато, п'ятдесят тисяч. Це велика кількість військ на такому вузькому напрямку концентрована, яка не те, що не розвинула успіх, а ще й почала його втрачати. Оце згасання наступу для них дуже серйозний виклик.
Росію в ці дні атакують невідомі ударні безпілотники. І сьогодні буквально Ростовську область атакували, вибухи були в Сальську і Волгодонську. Нібито є влучання по залізничній інфраструктурі, а це про логістику ворога. Наскільки ці удари результативні, наскільки вони впливають зараз на спроможності росіян перегруповуватися, атакувати? Можливо, навіть зриваємо ми таким чином наступ росіян, чи це буде надто гучно сказано?
Чому? Це якраз правильний хід думок, оскільки ми не просто знищуємо станції, ми знищуємо вузлові і не просто станції вузлові, а, скажімо, їхню інфраструктуру цих станцій. Бо ця вузлова станція – це і не просто, скажімо, скупчення колій і вагонів, це і заводи, і ті ж самі комбінати, які займаються ремонтом, експлуатацією, амортизацією цих самих вагонів, це завантаження, перезавантаження платформ, це відповідні рампи, це відповідні крани, і це по великому рахунку і велика кількість об'єктів, які дають можливість розміщати там робітників, особовий склад. І коли виводиться з ладу така електростанція, електростанція, по суті, для желізної дороги – це кров, це кровоносна, це серце, яке качає цю кров по всій станції, а ще й вона вузлова, отже, на ній зав'язано ряд інших віток, гілок желізної дороги. Тобто ми можемо говорити, що виведення такої станції з ладу, а ще знову ж з урахуванням того, що, як правило, такі електри, електропідстанції чи станції, які знаход-, які живлять е, цю желізну дорогу на конкретному напрямку, вони е, в своїй складовій мають велику кількість імпортного обладнання, яке в умовах санкцій поновити дуже складно, дуже важко. Це розривається дуже серйозний трафік, і це дуже суттєво впливає не просто на якийсь окремо взятий підрозділ чи сили противника, це впливає на цілий напрямок для противника, оскільки, знову ж, якщо зупиняється на вузловій станції велика кількість транспорту, особового складу, вони стають статичною мішенню. І тоді їх можна не стільки вишукувати по всій території, а концентровано знищувати. І це розуміють самі росіяни. Вже не кажу про те, що коштів для того, щоб розвантажити такі вузлові станції, у них в плані там побудови нових ліній це достатньо складно. Пригадуємо, що росіяни пробували в свій час з російської території на окуповану територію будувати додаткові вітки. Як це було в сторону Маріуполя, як вони намагалися збільшити пропускну здатність колій на окупованій материковій, материковій території півдня України. Ми це все спостерігаємо і спостерігали. Тим паче, знову ж те, що я казав, навіть бої за Куп'янськ і за Куп'янськ-Вузловий, чому для них пріоритетним вузлова станція. А тут вони ще навіть не можуть добратися до окупованих територій України. Тобто цей розрив логістики відбувається на їхній території. Ну і крім того, це перенесення війни, це достатньо значимо, а особливо зараз, в умовах колапсування їх авіатранспортного перевезення, ну це додаткове навантаження на загальну логістику однозначно. Це вплине на лінію фронту, можливо, не вже, але в найближчому часі так точно.
Пане Іване, дякую за розмову і за вашу аналітику. Іван Тимочко, голова Ради резервістів сухопутних військ Зе Ес У, був моїм співрозмовником. Долучайтеся у коментарях і тисніть вподобайку.